Прийшли в лісочок збирати гриби. Вже трошки пізненько. Не знаю, подивимось, що зможемо назбирати. Чи будуть гриби, чи вже всі позбирали гриби. Гарно в лісі тут. О, моя сім'я десь там, син. Класно тут. Так. Мухомор знайшли. Треба тепер знайти нормальні гриби. Що це у нас? Це хто знає, що за гриб такий? Шукаємо нормальні грибочки. А ось. Ні, це не нормальний грибочок. Це мухомор. Нормальні гриби. Хто знає, де нормальні гриби. Йдемо далі шукати. Ось знайшли. Не знаю. Називають зонтик такий гриб. Кажуть, він їстівний. Але ми таке не збираємо. Ось такий величенький. Ми таке не збираємо, боїмося. Люди збирають, їдять. Вон грибники пішли. Щось уже назбирали трошки. Щось є, значить. Ми ще нічого не назбирали. Ще у нас пусто.
Знайшли перший маслюк, але він маленький дуже. То ми його залишаємо, напевно. Хай росте далі. Ось маслюк. Зараз подивимось. Ось такий грибочок. Ось іще знайшли. Це вже старі такі маслята, ніхто їх не знайшов. І ось такий. І ось такі ще два. Їх ніхто не знайшов, тому що вони знаходяться вже трішки за лісом. Ось тут така груша дичка. І вони тут ростуть чогось тут не в лісі. О,
О, глянь, красивенький, да?
є один. І ось ще один гарнюний. І ще три грибочка. І в сумі ми знайшли вже 4 грибочки. Ось так. Вже така красота в нас є. Йдемо далі шукати. Ось іще я знайшов. Не знаю, зараз мені дружина скаже, це молодий чи старий. Молодий? Ні, старий?
Я не знаю. Ну, такий.
Такий. Берем, ні?
Да.
Ну, берем. Ось так можна попастися на грибочках. Зараз покажу. У маслят така мочалочка. А це дуже схожий зверху на маслята. Але тут сіточка така, такі полосочки. То це отруйний гриб. Він дуже схожий на маслята, але його збирати не можна. Ну, може, збирати й можна, але їсти не можна. Так що ось так можна попасти на грибах. Хтось може збирає, думає, що це маслята, але це не маслята. Обов'язково повинна ось тут бути мочалочка.
Оце хто знає, чи масльонок, чи ні. Великий, дуже великий знайшли. Зараз ми подивимося, це масльонок чи ні. Опа, масльонок. Є мочалочка, але він старий, да?
Ну, такий староватий вже, да.
Старуватий, але великий.
Ну.
І чуть-чуть побитий життям. Ось тут поряд з цим є ще один такий же величенький. В траві. Теж старуватий вже. Ось так.
Угу.
Але ми беремо. Такий гарнюній великий грибочок. Зараз, може, ще тут є десь в траві. Такі гриби є. Є вже не такий великий. Ось ховається. Зараз ми подивимося, це маслюк чи ні. Так, молоденький такий, гарненький. Ух ти. Ось тут іще є. Поряд з цим. Ось. Ми знайшли золоту жилу. Грибну жилу. Теж молоденький. Трішки погрижений. Трава височенька, шукати важкувато їх тут. Але вони тут є. Ось, наприклад, ось іще. Це, мабуть, старенький вже. Старенький, ні?
Тут такий, напевно, так.
Один роздавлений.
Ну ні, хорошенький.
Ні, молоденький, гарний. Це ось роздавлене щось.
Хтось наступив.
Угу. Так що, якщо знайшли один маслюк, масльонок чи маслюк, не знаю, як правильно, то поряд повинно бути іще.
Ой, ну. А глянь, тут хтось ходив.
Ось ми ще познаходили.
Знаєш, він подірваний. Ось
Ось.
Так я, наверное, ходил.
Мої знайшли ще.
А, нет. Мам, я тут не ходил. Я тут не ходил.
Ось такий. Якийсь проваленою
Ну, нормально.
верхушки.
Маленький ще росте. Так хтось наступив.
Ой.
Ага.
И вот там вот.
І ось, да? Чи це?
Ні, це
Це старий.
вже засох.
А, таке не беремо. Хай білочкам буде таке.
Білочки
Не їдять такі? Ну, значить, не білочкам таке буде. Ось є теж маслята молоденькі. Один,
Ну, такий не зовсім молоденький.
ну вже не дуже молоденький.
Явень.
Тихо. Тихо.
Так. Ось. Наташа знайшла ще два.
І вон третій, бачиш?
І он третій. Такі гарні.
Правда, погрижений тут. І це не вони. Щас гляну. А вони. Ну, цей погрижений він.
Маслята, щось така ножка. А той хто зна, який. Ну, чи нормальний, да? Класно. Все, беремо таке. Переходимо з маленького лісочка в більш великий. І йдемо шукати далі грибочки. Наташа знайшла грибочки. Зараз ми йдемо сюди.
Мама.
Да-да-да.
Ось, на.
Пошли, почекай.
О.
Ось він, да?
Ось. Опа.
Да.
Такий масльон. Десь іще, да? А, ось два ще.
Ось він.
Такі свіженькі.
Да, такі пойдет. Ти прикинь, ось іще.
Ух ти. Ось поряд з такою красою, де можна гуляти, відпочивати, люди роблять ось таке. Викидають сміття, яке не перегниває і нікуди не дівається. Ось такі люди є в нас.
Десь ще грибочок.
Гриби валяються.
Ось. Поряд з сміттям є такий грибочок. Шкода, що у нас люди викидають прямо в лісі. Це ж не лінь донести чи довести до лісу, викинути, насмітити. Якщо вже людина везе, ну, чи машиною, чи чим, ну під'їдь до контейнера, ну викинь. Чого його в ліс везти? Не знаю. Ната знайшла грибочок. Ось. Класно. У нас уже ось такий є улов грибів. Вже близько кілограма, да? Ні, менше?
Угу.
Ну, менше, мабуть, кілограму. Ну, багатенько. Ось Ната знайшла такі гриби.
Майже.
Папа.
Зеленушки називають їх.
Мама.
Їх люди їдять, але ми таке не збираємо. Ми таке боїмося їсти, бо хто зна. То є такі грибочки, вони. Люди їх збирають і люблять. Ну, вони ще один. Ось.
І ось багато ще вилазить, бачиш?
Ось. І ось іще будуть грибочки. Ось такі вони. Ось яка краса в лісі. Гарно. Так що приходьте в ліс, відпочивайте, збирайте гриби. Ми ще будемо ходити. Щось може відзнімемо. Ще якесь відео. Підписуйтесь на канал обов'язково. Ставте лайки. Буду дуже вдячний. Дякую за підтримку. Ось так гарно в наших лісах. Є гриби, є свіже повітря. Дуже гарно і дуже добре. Ми пішли далі збирати гриби.